Про те, чи спокійніше стало в Черкасах із народними вартовими, поговоримо із секретарем Черкаської міської ради Віктором Горкуном. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Спочатку у Черкасах було з півсотні добровольців. Чи прибуло в полку?
Звичайно, нас було більше добровольців, але ми зробили перереєстрацію громадських формувань, тому що не всі працювали і створили два свої громадські формування: Придніпровське і Соснівське. Зараз вони налічують біля 70 осіб, ті, що реально працюють, і ми, звичайно, відкриті для співпраці з мешканцями для того, щоб посилити цю роботу.
А хто зараз у дружинниках перебуває?
Дружинники в першу чергу записуються ті особи, які все життя пропрацювали в органах внутрішніх справ, це їхній образ життя, вони без цього не можуть, вони вболівають за правопорядок і безпеку життя в місті, тому вони дуже охоче йдуть в ці формування працювати.
Наскільки мені відомо, працюють народні дружинники задарма. Чи вигадали, як їм віддячувати за їхню роботу?
Раніше головною мотивацією участі в громадських формувань у наших громадян було носіння травматичної зброї, дозвіл на це. Зараз також це є великою мотивацією, тому що багато охоронних структур хотіли би мати, щоб у їх працівників були травматична зброя, але для цього треба, щоб ці особи працювали в громадських формуваннях, тому у них є таке право. Ми працюємо над розширенням можливої мотивації, принаймні в бюджеті міста і в програмі забезпечення правопорядку міста Черкаси ми заложили заробітну плату керівникам громадських формувань і заохочення самих кращих працівників громадських формувань.
На ваш погляд, чи можна вважати цей експеримент вдалим і чи стало на наших вулицях безпечніше?
Експеримент дуже вдалий, безпечніше у нас стало, тому що ми у 2012 році в порівнянні із 2011 роком у нас правопорушень зменшилося на 12, на 16,5% взагалі по місту. Не можна сказати, що це лише заслуга громадських формувань. Заслуга громадських формувань в тому, що ми стараємося збільшити кількість патрулів вдвічі, і піших, і автопатрулів у нас є намагання. А взагалі поліпшення стоїть тому, що міська рада і одна в Україні, одне місто, яке прийняло рішення про обмеження продажу алкогольних, слабоалкогольних і тютюнових виробів в нічний час в мафах і там містах, де проходять заходи і таке інше. Ми намагаємося зараз прийняти рішення про обмеження перебування дітей в нічний час. Міська рада при органах самоорганізації населення відновила роботу громадських комісій у справах несовершеннолітніх. Ми створили по програмі забезпечення правопорядку єдину систему відеоспостереження.
На сьогоднішній момент ми маємо 20 відеокамер, до 2015 року ми встановимо їх 35, але в цю систему можна включатися всім підприємствам, фірмам, офісам, магазинам, для того, щоб це був єдиний комплекс відеоспостереження для забезпечення правопорядку, охорони об'єктів і безпеки дорожнього руху. Крім того, ми все ж таки хочемо в ближайший час наші громадські формування одіти в відповідну форму, але це буде форма не тих силових структур з написом «Громадський порядок», але це наша ціль добропорядок, щоб це була асоціація з містом, щоб це була універсальність, індивідуальність і викликало позитивні емоції у містян.
Дякую вам за відповіді, дякую за розмову, що прийшли до нас у студію. До побачення.
Дякую, до побачення.
А я нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був секретар Черкаської міської ради Віктор Горкун.